Моя мама знала, що вона не доживе, і все, і вона померла, і вона це знала, і вона це говорила.
Боже,
Ми, як малі, думали, що воно таке виговарює.
Страшно.
І вона це вам говорила, так?
Та, вона каже, я знаю. Я тоді була мала, а в дорослому віці розумієш, що от все збулося, от все, мені лишилося, що от. Ти не знаєш місяця, не знаєш дня, але знаєш, що до того віку.
А від чого вона померла?
В автокатастрофі. Ну, все. І тому кажу, в мене, якщо навіть і були різні отакі всякі тьоті, десь мене зустрічали, я зразу не хочу нічого чути, хочу десь зразу кого, та, бо вони тобі говорять слід, то можна то можна себе накрутити навіть.
Ставиш програму собі.
Я тому, все, я гужу, я не хочу нічого чути, мене нічого не цікавить, до побачення. Все, або була така мене одна на роботі прийшла, вона мені, правда, все хороше наговорила. Хоча я від неї тікала, вона до мене така, ну, типу, куди тікаєш, а потім я її бачила на битві екстрасенсів, представляєш таке?
То ти що? І що вона тобі сказала?
Та, вона така сильна була на битві, я кажу, я її знаю.